Генштаб Збройних сил України звітує: на Бахмутському напрямку українські захисники відбили ворога, який проводив атаки західніше Зайцевого на Донеччині. Також росіяни безуспішно намагалися відновити втрачені позиції поблизу Андріївки. Війська противника завдали двох авіаударів, їх зазнали Кліщіївка та Нью-Йорк Донецької області. Наші військові натомість продовжують проведення штурмових дій на південь від Бахмуту, закріплюються на зайнятих рубежах та роблять живу силу та техніку ворога не такими багаточисельними. Безуспішність наступальних дій також спіткала росіян і на Мар'їнському напрямку. В районі міста, яке є на цій ділянці фронту епіцентром бойових дій, сили оборони тринадцять разів відкидали ворога від власних позицій. Авіаційний удар росіяни скерували в район Красногорівки. На Авдіївському та Шахтарському напрямках ініціатива на боці наших воїнів. Вони тримають оборону та крок за кроком відвоюють територію України. Противник натомість продовжує тероризувати місто Вугледар. Росіяни атакували його з авіації. На Мелітопольському напрямку продовжується наступальна операція Сил оборони. Наші захисники змушують відходити росіян з позицій, завдаючи противнику суттєвих втрат. Також українські військові відбили ворожі атаки поблизу Роботиного в Запорізькій області, внаслідок чого окупанти втратили значну кількість живої сили та техніки. Українські воїни на Херсонському напрямку продовжують вживати заходів контрбатарейної боротьби, нищити ворожі склади та тилові позиції противника. Окупанти п'ять разів били авіацією по населеним пунктам Херсонської області. З них під ударами опинилася, зокрема, Одрадо-Кам'янка та Тягинка.